Для святкового декору тобі потрібно 5 червоних стрічок однакової ширини. Перша стрічка має бути 1,2 метра завдовжки, а кожна наступна удвічі довшою від попередньої. Стрічку якої довжини потрібно купити, щоб потім обрізати її на потрібні шматки. Можна визначити довжину кожної стрічки окремо і усе це додати. А можна застосувати деякі формули. Що це за формули? Далі у відео. Тож маємо 5 різних за довжиною стрічок. Перша стрічка 1,2 метра завдовжки, а кожна наступна удвічі довша від попередньої. Якщо розмістити їх від найкоротшої до найдовшої, то значення довжин цих стрічок утворюють геометричну прогресію. Нагадуємо, геометрична прогресія – це така послідовність відмінних від нуля чисел, кожен член якої, починаючи з другого, утворюється множенням попереднього члена на те саме число – знаменник. У цій геометричній прогресії перший член – число 1,2, а знаменник – 2. Щоб обчислити суму довжин цих стрічок без знаходження довжини кожної з них окремо, є спеціальні формули. І за мить ми розглянемо першу з них. Нехай маємо деяку геометричну прогресію bn, і потрібно знайти суму її n перших членів. Позначаємо шукану суму як Sn. Для знаходження цієї суми можемо скористатися такою формулою. Зверни увагу, тут потрібно знати лише перший член прогресії та її знаменник. При цьому q не має дорівнювати одиниці, оскільки тоді знаменник перетвориться на 0, а на 0 ділити не можна. Цю ж формулу можна записати так. Надалі будемо користуватися першим її варіантом. Потренуймося застосовувати цю формулу на прикладі такої геометричної прогресії. Її перший член – мінус 5, знаменник – 3. А яка сума перших 7 членів цієї прогресії? У формулу суми замість n підставляємо число 7. Маємо формулу знаходження суми перших 7 членів геометричної прогресії. Підстав задані в умові значення та знайди цю суму.
Нумо звірятися. Замість b1 підставляємо мінус 5, замість q – 3. Спрощуємо отриманий дріб і маємо суму перших семи членів заданої геометричної прогресії – мінус 5465. Рухаємося далі. За цією ж формулою знайди суму перших восьми членів такої геометричної прогресії. Нумо звірятися. У формулу замість n підставляємо число 8. Маємо формулу знаходження суми перших восьми членів геометричної прогресії. Перший член прогресії, тобто b1, це число 1/16. А щоб обчислити цю суму, потрібен ще знаменник q. Нагадуємо, знаменник геометричної прогресії дорівнює відношенню будь-якого члена прогресії, починаючи з другого, до попереднього члена. Знаходимо q. Ділимо, наприклад, другий член 1/8 на перший член 1/16. Виходить, що знаменник дорівнює 2. У формулу замість q підставляємо число 2. Виконуємо обчислення і маємо суму перших восьми членів геометричної прогресії 15,15. Із цієї формули можна отримати ще одну корисну формулу. Для цього розкриваємо в чисельнику дужки та розписуємо q в степені n як добуток q в степені n-1 і q, згідно із властивістю добутку степенів з однаковими основами. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже знаєш, що добуток b1 і q в степені n-1 дорівнює bn, тобто n-ному члену геометричної прогресії. У цьому плейлисті є відео, де ми детально пояснили виведення цієї формули. Переглянь його, якщо є потреба. Тож замінюємо цей добуток на bn. І маємо ще одну формулу знаходження суми n перших членів геометричної прогресії за умови, що q не дорівнює одиниці. Нею зручно користуватися, якщо відомо перший і n-ний член геометричної прогресії та її знаменник. Потренуймося застосовувати цю формулу на прикладі такої геометричної прогресії. Її другий член 33, знаменник мінус 3. Знайди суму перших чотирьох членів цієї прогресії. Зверни увагу, для застосування цієї формули не вистачає значень першого та четвертого членів. Знайти їх можна за формулою n-ного члена. Спробуй виконати це завдання самостійно.
Щоб знайти суму перших чотирьох членів цієї прогресії, у формулу замість n підставляємо 4. З умови відомо, що q дорівнює мінус 3. Залишається знайти перший і четвертий члени цієї прогресії, і ми зможемо обчислити цю суму. Згідно з умовою, другий член цієї прогресії – це число 33. Знаходимо перший член b2 ділимо на q. Замість b2 підставляємо 33, замість q – мінус 3. І маємо перший член цієї прогресії – мінус 11. Щоб знайти четвертий член цієї прогресії, скористаємося формулою n-ного члена. Виходить, що b4 дорівнює b1 помножити на q в кубі. Підставляємо відомі значення і маємо четвертий член цієї прогресії – 297. У формулу суми замість b1 підставляємо мінус 11, замість b4 – 297. Виконуємо обчислення і маємо суму перших чотирьох членів – 220. Повернімося до декоративних стрічок. Пропонуємо тобі випробувати обидві розглянуті сьогодні формули та знайти суму довжин усіх стрічок. Уперед! Всього стрічок є 5, тож ці формули мають бути такі. У нас є всі дані, щоб застосувати першу формулу. Виконуємо обчислення і маємо суму перших п'яти членів цієї геометричної прогресії 37,2. Для другої формули не вистачає значення п'ятого члена цієї прогресії. Щоб знайти його, скористаємося формулою n-ного члена. Виходить, що b5 дорівнює b1 помножити на q в четвертому степені. Підставляємо відомі значення, виконуємо обчислення і маємо п'ятий член прогресії 19,2. Тобто довжина останньої стрічки 19,2 метра. Тепер можемо застосувати другу формулу для обчислення суми. І отримуємо ту саму відповідь 37,2. Тобто для святкового декору потрібно купити 37,2 метра червоної стрічки.
Варто зазначити, якщо знаменник геометричної прогресії q дорівнює одиниці, то всі члени прогресії дорівнюють першому члену. А отже, суму n перших членів можна знайти за такою формулою: n помножити на b1. Запам'ятай, суму n перших членів геометричної прогресії можна знайти не лише простим додаванням, а й за допомогою таких формул. Сміливо застосовуй їх під час розв'язання задач. А що ти використовуєш для декору? Поділися в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.